Друзі, вітаю! Я розумію, ще не закінчився цей тиждень, але з вашого дозволу я вже хочу потрішки заглядувати на наступні турніри. І наступний досить представницький турнір у жінок, як я вже й анонсував в попередніх відео, це Абу-Дабі, Об'єднані Арабські Емірати, хардкортовий турнір на відкритих кортах вже. Це турнір розряду W T A п'ятсот. Достатньо сказати, що тут серед представниць першої десятки навіть дві-три учасниці будуть, а з першої двадцятки більше п'яти учасниць. Це вже багато про що говорить. Та я не про це. Буквально завтра, в суботу, першого лютого, вже починаються півфінали кваліфікації на цей турнір. І я б, можливо, і не звернув уваги на ці малозначні матчі, погодьтесь, якщо б не один цікавий момент. Вмощуємося зручніше. Не забуваємо підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS, хто ще не підписаний. І хочу сказати, що ваші вподобайки і ваші коментарі – це найголовніша підтримка від вас особисто для мене і для нашого каналу в цілому. Чекаю палець догори і пару слів в коментарях, друзі. Дякую наперед вам. Отже, в півфіналах першого числа, першого лютого, зустрічаються Юлія СТАРОДУБЦЕВА, Україна, Маккартні Кеслер, Сполучені Штати Америки. Американка п'ятдесят друга, Юлія наша сто одинадцята, трошки спустилася по рейтингу. Була сота. Під час Australian Open була сота. Вже спустилась до сто одинадцятої. Тому що вилетіла одразу ж з турніру в Лінці.
Ну, е, і все ж таки я все одно не про це. Друзі, прошу вибачення, в Сінгапурі. В Сінгапурі від німкені Тетяни Марії Стародубцева вилітає одразу ж з першого кола. З однієї шістнадцятої. Ем, здавалося б, що тут гадати, що тут думати, якщо вона від Тетяни Марії вилітає, а Тетяна Марія, е, зараз скажу, сімдесят третя, а тут американка, яка п'ятдесят друга, Юлії Стародубцевої. Що тут прогнозувати? Тут Юля не виграє. Здавалося б. Але, але, але я вам скажу, не вірю я, що Юлія Стародубцева програє. Це по-перше. Дуже-дуже заманюють нас на те, щоб зарядити на цю Кеслер Сполучені Штати Америки. Це по-перше. По-друге, зустрічались вже. Так, це було на досить низькому рівні. Це були, якщо я не помиляюсь, шістдесятник і сімдесятп'ятник челенджі. Жіночі челенджі. І в одному Юля виграла, а в другому Кеслер обіграла Стародубцеву. І у них вже два матчі між собою проведено один-один. Нічия. Це по-перше. Стародубцева, получається, вже вигравала. І вигравала на незначному турнірі. Дуже незначному. А коли ціна дуже висока, ми знаємо, як іноді, якщо дуже сильно захоче, може грати Юля Стародубцева. Плюс до всього цього, якщо виходить переможецею наша Юля із цієї пари, у фіналі кваліфікації вона зустрінеться з переможецею пари Костович Перрі. Діана Перрі – це француженка, яка вісімдесят шоста. Вперше зустрічається з молодою сербкою Теодорою Костович. Теодора Костович вісімдесят вісімдесят вісьма. Прошу вибачення. вісімсот вісімдесят шоста вже. сімнадцятирічна. Костович. Молода, дуже росла, атлетична сербка. Нічого. вісімсот вісімдесят шостий номер рейтингу у Теодори не повинен вас лякати. Багато хто з вас вже думає, до чого ж ти ведеш, старче? Юлія Стародубцева, я сказав, да, перегравала Кьослер уже. А зараз увага! Стародубцева перегравала і Діану Перрі, француженку оцю. Це дуже важливо. І тому е, під сознанні, будемо так казати, я вже буду висловлюватись таким не нашим словом, Стародубцева знає, що вона може виграти Кьослер, знає, що вона може виграти Перрі. Ну, а Перрі буде недооцінювати Костович. Всі думають, вийде в фінал кваліфікації Кеслер і Перрі. Яка там Стародубцева сто одинадцята, да? Яка там Костович вісімсот вісімдесят шоста? Це дев'ята сотня, друзі. Ще трохи і вже тисяча рядом там. Десь поруч блуждає. А я вам скажу, не кидайте, не поспішайте кидати в мене каміння. Я вірю, що вийде Стародубцева в фінал кваліфікації Абу-Дабі і вийде не на Перрі, а на Костович. Розумієте? І це називається е, прецедент або синдром неочікуваності. Ніхто не очікує від Костович, що вона надере Перрі. Ну і, скажімо так, уже підтримуючи цю думку дуже високих потужних коефіцієнтів, я скажу, мало хто очікує, що із Стародубцева пройде Кеслер. Дивився я гру, цей Маккарті Кеслер, нічого там надзвичайного нема. Тим більше я переглядав матчі за участю Діани Перрі.
Ну, абсолютно я нічого там такого страшного і потужного не побачив. Тому я, розраховуючи на те, що неймовірно височезні коефіцієнти на перемогу Стародубцевої проти Кеслер і на перемогу Костович, яка Теодорою зветься. Мені навіть ім'я прізвища неймовірно подобається. Теодора Костович. Так, Діана Перрі також звучить, але мені подобається Костович. Я беру перемогу Костович три триста сімдесят п'ять. Не хочете вслід за мною в омут головою в ополонку, прямо не роздягаючись? Можете брати просто фору плюсову на Костович або ж один сет. Це вже вам вирішувати. Я буду брати пряму перемогу Костович. А тут Юлія Стародубцева, чесно кажучи, от так і кортить мені взяти два нуль по сетах проти Кьослер. Я ще подумаю, адже все одно Стародубцеву в експреси не дають. Чомусь вже я скільки вже два-три роки наблюдаю за Юлією і скільки намагався заряджати на неї тільки ординари. Чому так, не знаю. І Цуренко, і Калініна, і всі інші наші тенісистки з України, всіх дають і в експреси все, крім Юлії Стародубцевої. Чому? Я не можу зрозуміти. Можливо, ви, друзі, знаєте причину. Чому так? Отже, на чому я зупинився? Я ще міркую і обов'язково поділюся скріншотами в нашому телеграм-каналі, але одностайно. Юлія Стародубцева перемога або ж перемога з рахунком два нуль по сетах над американкою Кьослер і одностайно Костович перемога. Юлія Стародубцева перемога два дев'ятсот тридцять один. Майже трішки не хватило до тройки. А Костович три триста сімдесят п'ять. Друзі, дякую за увагу. Чекаємо завтра, в суботу, першого лютого, ось ці матчі на прекрасних відкритих під арабським палящим, персидським таким, а це Персидська затока, персидським Іноді лагідним, а іноді таким палящим сонцем. Будуть відкриті корти, ви розумієте, дуже важко. Там іноді дівчата наші, ну і хлопці, якщо потрапляють туди на змагання на відкритих спортивних кортах саме цього турніру або інших в Об'єднаних Арабських Еміратах, обгорають на сонці, тому дуже часто використовують дуже довгі теніски і так далі, і ховаються під парасольками, і глядачі там відкриті корти. І ось тут ми з вами будемо спостерігати. Я просто не знаю, як ви, я просто неймовірно бажаю і буду вболівати і, чесно кажу, мріяти про те, щоб яка мога більше було україночок тут, на цьому турнірі. Тому що в основну сітку потрапила лише одна українка і заявлена була в основну сітку. Це Даяна Ястремська. Ні Костюк, ні Світоліна, ні навіть Цуренко тут не заявлені, друзі. На жаль. І тому я хочу, бодай, щоб дві україночки було тут в Абу-Дабі. Е, нагадаю, цей турнір у минулому році виграла Рибакіна в фіналі, обігравши два нуль по сетах Касаткіну. Ось такі мої думки. Нібито нічого не пропустив. Да, сказав же, що ось чому я взяв саме ці два матчі півфіналу кваліфікації Абу-Дабі завтра в суботу, тому що переможеці виходять одна на одну. Будемо спостерігати, як там складеться доля ось цих двох матчів далі. Дякую за увагу, друзі. Слава Україні, слава З С У, слава багатостраждальному українському народові, героям нашим слава! Бажаю всім скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра, удачі всім. Не забувайте, скріншоти я зроблю. Лише щас я визначуся. два нуль по сетам чи просто перемога Стародубцевої. Ось і все. Дякую. Всім удачі, всім добра і всього найкращого.